Ефір об'єднаного марафону «Єдині новини». Зниження мобілізаційного віку залежатиме від тривалості війни. Таку думку в ефірі єдиного марафону висловив військовий експерт Олександр Мусієнко. За його словами, він не чув жодної внутрішньої дискусії про зниження мобілізаційного віку до 18 років. Водночас граничні 22 чи 23 роки обговорюються. Раніше іноземна преса писала, що знизити мобілізаційний вік до 18 років вимагає адміністрація президента Джо Байдена. Натомість президент Володимир Зеленський заявив, що поки його не знижуватимуть, але молодим українцям пропонуватимуть контракти з мотиваційним пакетом.
У нас є зараз добровольці, які йдуть з 18 років. Для цього, звичайно, треба забезпечити дуже серйозну складову пільгову і подивимося, як цей процес піде. Піде набір контрактників, не треба знижувати мобілізаційний вік, немає жодної необхідності. Другий момент – забезпечить нас партнери озброєнням понад ті бригади, які ми вже маємо. Бо постане питання створення резерву, не буде вистачати інших вікових груп. Повернемось до цього питання. Буде змінюватись ситуація на фронті так само. Вона постійно в динаміці, тому тут немає якоїсь категоричної однієї позиції.